Депутат міської ради Шпак Наталія Миколаївна, будь ласка.
Шановна громада, депутат міської ради Шпак Наталія Миколаївна, хочу звернутися до вас такими словами. Скажіть, будь ласка, за що стояв Майдан? За що полягли ті хлопці молоді? Напевно, за те, щоб не так сталося, як сталося, щоб одних ми змінили на других. Вони стояли за те, щоб ми змінили систему, саму систему глибоко, кардинально, щоб у нас не було корупції, щоб у нас не було тих відносин, не було тих тайних домовленостей. Я думаю, що всі ви за мною згодні в цьому. І от по тому я хочу звернутися до вас. Да, шановний Майдан, з повагою до вас відношуся. Ви виставили свого кандидата на секретаря міської ради. Ви на це маєте повне право. Але ж давайте подивимося з другої сторони. Тільки що встала молодь. Це молодь, яка хоче себе бачить у владі. Давайте все-таки приймемо одне рішення, яке зробить нас, ну, підніме зовсім на другу ступінь. У нас є в міській раді молоді люди, які ніколи не були при владі, яким 30 років, які мають дві вищі освіти, які достойні, які ніде не були ні в яких, знаєте, кулуарних іграх, які нікому ніколи не служили і на яких мало, ну, практично не можна впливати. Я думаю, отака людина повинна зайти і стати секретарем міської ради. А ми всі, уже в кого трохи є опит за плечима, ми всі будемо їм допомагати.
Це фактично люстрація.
Йому.
Та люстрація, яку ви всі просите.
Я зараз говорю про Березаня Ярослава. Ви зараз його побачите, ви зараз його почуєте.
Да.
Але ще я хочу сказати, коли цю пропозицію Ярослав Віталійович озвучив від міського голови, і ви не сприйняли це, я хочу вам пояснити, що одну кандидатуру може озвучити і подати міський голова. Ми його про це просили. Я чесно вам кажу, ми його про це просили. То, що ця кандидатура, ви самі побачите зараз. І якщо їх підтримає молодіж, і я прошу вас, підтримайте молодь свою.
Ми не просили, ми заставляли.
Заставляю.
Що ви вже кажете просили? Ми просили, ми тиснули. Ми просто тиснули. Значить, по цьому питанню ще в мене на виступ записувалась Старікова Наталія Володимирівна, депутат облради від «Батьківщини», член Народної ради.
Ви мене вибачте, будь ласка, те саме. Я хотів спитати, де ця молодь була тоді, коли ми скандували «Сміла, вставай, приєднуйся до нас». Вони що, в півбарі сиділи чи кіно дивилися? А тепер що Майдан не може сказати своє слово? Голубець я виставляю, голубця. Він весь час був, не ага, він весь час був на Майдані, він завжди мерз, а ви боїтеся, те саме, морозу злякалися.
Шановний, кожний був і виконував свою функцію.
Доброго дня, шановне панство. І щодо Березаня.
Я дуже вибачаюся, шановний, стоїть жінка. Я надав їй слово. Дякую.
Слава Україні!
Героям слава.
Ви знаєте, я з великим задоволенням приїхала в Смілу, тому що я, як обласний депутат, приїжджала і раніше і дивилася, як відбуваються сесії в Смілі. І в Шполу, і в Кам'янку, і в Канів. Мені подобалось, коли приходили люди і відстаювали свої права і інтереси. І за лікарні, і за школи, і за інші соціальні потреби, які є у громад, і за бюджет в тому числі. От зовсім нещодавно була в Шполі. Приймали бюджет. Програми соціально-економічного розвитку Шполи зовсім немає. Навіть бюджетні запити мер не подавав. Наскільки це, як кажуть, прискорбно. Ставилося питання відносно пам'ятника Леніна, знесення. Знесли. Ну, але ж тоді все ж таки така боротьба відбувалася. Ви знаєте, дуже багато людей, які все ж таки за останні роки намагалися зробити результат, боролися за результат. Але ж ви знаєте, якщо б не люди, якщо б не український народ, який на Майдані вистояв і виборов цю перемогу, нічого не було. Але ж потрібно все ж таки єднатися, щоб і політики, і український народ зараз, завдяки тому, що отримали перемогу, зараз тільки початок перемоги, щоб вони отримали перемогу і далі будівництво нової країни. Дійсно, без корупції, без далі розврати і так далі. Ви знаєте, що мені хотілося би сказати? Перемогу потрібно робити таким чином, щоб зробити люстрацію, повну люстрацію. Якщо залишаться при владі ті, які були, будуть ті ж самі схеми, ті ж сама корупція і таке все інше. Ми, от депутат обласної ради вже виступав, дійсно сьогодні дуже великі зміни відбулися.
На кандидатуру голови обласної ради пропонувалося дві кандидатури, але ж люди запропонували і висунули свою кандидатуру, яка дійсно на сьогодні відповідає. Потім будуть обиратися заступники. Це потрібно зробити, тому що у влади на сьогодні, що були ті люди, які незалежні від когось. Сьогодні повинні фахові люди прийти, молодь повинна сьогодні прийти. Саме так. Ви знаєте, коли за посади борються, і що, як кажуть, не за сили тіла, а не сьогодні всі починають боротися за посади, це гідко дивиться. Але на сьогодні все ж таки не потрібно чого допустити, щоб не було хаоса, щоб дійсно ми зараз планували ті дії, які забезпечать і порядок, і забезпечать прийняття бюджету або зміни до бюджету, якщо ви прийняли вже бюджет.
Ага. Ну.
Тому подумайте дуже уважно, кого ви пропонуєте. Є у вас кандидатури, які запропонували. Я думаю, що йому можуть дати характеристики. Я знаю, наприклад, Березаня. Він був во фронті змін. Я знаю, що він акції проводив «Україна проти Януковича», уряд Азарова відставку. Він зараз був за блокпосту і його стріляли в машину. І так далі. Це людина-адвокат, яка дуже допомагала юридичними консультаціями і відстаювала в судах теж простих людей. Тому рішення за вами, рішення за людьми. Люди вирішують, кому бути. Дуже уважно дивіться, самі люди вирішують, ще раз повторюю. Тому я ще хочу сказати. Ви знаєте, подивіться на склад, тому що зараз проводиться, наприклад, в обласній, ми як зробили, звернулися до Верховної Ради про дострокове припинення повноважень депутатів. Чому? Тому що з цією радою, тобто от депутатами, неможливо вже працювати. Вони залежні. Більшість це, як кажуть, провладна, злочинна влада, яка приймала неправильне рішення. Тому Тому на сьогодні ще раз, якщо буде потрібно провести таку ж люстрацію серед депутатів, зробіть це. Потрібно обов'язкове переобрання, зробіть це. І потрібна ще узгоджувальна народна рада все ж таки, але ж обрана великою кількістю людей Майданом, яка буде спостерігати за діями, які будуть відбуватися, які рішення прийматися, щоб вони могли змогу вільно бути на засіданнях, приймати участь також в діяльності розвитку Сміли. Я дуже багато, я і приїжджала, і дуже багато читала, що Сміла, вона дійсно заслуговує, що кожен день була на Євромайдані, кожен день ходили по вулицях, кожен день підтримували. Знаю, що коли їздила на Майдан, бачила написано «Сміла». Дуже приємно. Слава вам, слава Україні, слава героям!
Да.